Це менеджер з інформації, він проінформує, про де можна отримати інформацію про нас і як, яким чином.
Ну, насправді, е, <coughs> дякую за слово. Е, До певного часу ми видавали газету, я думаю, багато хто з вас мав, мав нагоду її читати. Але, на превеликий жаль, із скороченням бюджетів, дійсно, газета стала настільки дорогим задоволенням, що дозволити собі можуть зараз тільки, не знаю, кандидати в депутати, певно. Тому більшість із нашої діяльності перенесена дійсно в інтернет. Він чим далі, тим стає більш доступним навіть, навіть для людей похилого віку. До речі, якщо люди похилого віку, ми стикнулися з проблемою, що вони, ну, не вміють цим користуватися, то при кожному з представництв нашого фонду існують курси комп'ютерної грамотності. Також ви можете бачити ноутбуки в всі в крилі здання. І дійсно будь-хто із людей може прийти, навчитися і вміти користуватися ресурсом. Таким чином, сайт нашого, нашої організації хесед бешт крапка орг крапка ю а повною мірою охоплює усі сфери нашої діяльності, усі представництва, тобто все у нас там відображено безпосередньо за категоріями, досить простий в користуванні і містить якби все, все, про що ми сьогодні з вами тут говоримо, дійсно є на, на цьому сайті. Е, якщо говорити про те, е, чи важко це знайти, ні, достатньо українською мовою в пошуковому системі Google вписати Хесед бешт. Перша ссылка, яка буде, ми постаралися, це вже буде ссылка на наш сайт. Тому о, є можливість писати адміністрації, є можливість виставляти свої матеріали, писати пропозиції. Якщо буде нагальна потреба, е, будемо раді бачити вас на тому кінці сайту. Тобто пишіть до нас, заходьте до нас, а ми будемо це все бачити. Дякую.
Так, трошки інформації вже отримали про нас. Може, щось хочете дізнатися більше? Ви запитуйте, але ми хочемо почути від вас. Ми є в місті, нас чути чи ні? Чи взагалі ми щось робимо? Будь ласка.
Мене звуть Тарас, я краєзнавець. Для мене дуже близька і дорога історія єврейської громади, особливо довоєнної, от, тому що довоєнна громада єврейська була дуже чисельною. І мені щиро жаль, що не настільки багато подій. Я дуже тішуся, що є фонд, але хотів би поставити таке запитання. Чи існує в планах, до прикладу, проведення заходів, які б все-таки інформували сучасний Тернопіль про історію громади? Доброго дня. Ось.
Сідайте,
Історію громади і все-таки трошки більше ознайомлювали сучасний Тернопіль з культурою єврейства. Я маю на увазі проведення, наприклад, фестивалів невеличких, якихось таких заходів. Існує дуже гарний музей у вас. Я маю на увазі, чи, чи планується проведення якихось таких заходів, які можна було би на вулицях десь зустріти, в ключі тих подій, які відбуваються, Дня міста, зокрема. Чи щось таке планується?
Я пам'ятаю, що Не пам'ятаю, я знаю, що ми приймали участь в Дні місті, коли ми виставляли єврейське містечко неодноразово.
У дві тисячі другому, по-моєму.
Ми проводили е, такі фестив... общинні фестивалі єврейської книги, досить великі були, і це було таке єврейське свято в місті. Зараз трошки нас змінилася вже методика проведення, але ж я вважаю, що історію єврейської громади, мабуть, що Іра є в нас таке?
Однозначно.
Є. Тобто спілкуватися з нашим представництвом тут можна і з Іриною, і з Леною. Я думаю, що ті матеріали, які є, вони вам нададуть. І можна організовувати разом якісь заходи в музеї, в цьому, який вже створений тут представниці. І не тільки музеї, а взагалі якісь заходи, які цікавлять вас. Ви, ви свої пропозиції, ми скажемо, які в нас змоги є, і будемо робити разом щось.
Дякую.
Будь ласка.
До речі, був гарний фестиваль. У дві тисячі шостому році ми проводили е, на всі національні меншини.
Я перепрошую, скажіть, хто?
Е, Німецьке товариство Черкащина Галина, керівник німецького культурного центру.
О, дякую.
Ми в дві тисячі шостому році проводили фестиваль національних меншин в парку Шевченка. Був великий фестиваль і досить непоганий фестиваль.
Так, дякую, дякую.
Ну, ваша громада була виставлена саме. Відчувалося, що була закалка, відчувалася підготовка, що, мабуть, до того часу, бо ми перший раз проводили, а ваші виставили палатки, зробили так, це, ну, професійно. Було чому повчитися, але так ми якось так...
Та я, я пам'ятаю.
Ми планували, взагалі, плануємо проводити
Біля озера. Біля
Так, так, так,
фестиваль.
озера там було, там палатку, ми в костюмах тоді були всі
так. На, лі- на літній естраді.
Так, так, так.
одягнені, так. Тому в нас цей потенціал цей в нас є. Тому треба, якщо якийсь захід проходить, можна звертатися, і ми разом підключимося, обов'язково, будь ласка.
Мороз Володимир, історик, Ріо Плюс газета також. У мене от така от, ну, пропозиція. Е, є український дім «Перемога» в нас. Його надають для подібних е, речей безкоштовно міська рада, от, громадське. Можливо, там зробити такий фестиваль от навіть найближчим, ну там півроку можна готуватися. Це би була гарна ініціатива, бо туди ходять люди.
Фестиваль саме єврейської культури чи
Фестиваль,
Саме так, безперечно.
представників національних об'єднань, давайте.
так, фестиваль саме єврейської культури, і там гарно
Єврейської культури.
Ви тільки хочете єврейської однієї.
представити.
Саме так.
А можна по черзі робити. А чому ні?
Да, ну це, це вже тоді пропозиція не до нас, це, мабуть, що до влади пропозиція, або до управління культури, яке займається саме цими питаннями, а ми можемо підключитися, безумовно, ми приймемо участь, але
Ні, ні, власне, влада що? Вон... Вона дасть приміщення.
Ні, безперечно, але вони не будуть ініціаторами. Я так, ну, просто доповню.
Вони не будуть ініціаторами. Розумієте, тут саме от має виходити від, від, напевно, від вас.
Від вас, напевне, тому що е, звідки можуть знати?
Ні, давайте пропонується такий варіант, що може щось
Е,
Є така
місто може
ну,
традиція в нас на Хмельниччині, Кам'янець-Подільський вже більше десяти років проводить фестиваль культур.
е, запропонувати. Колись школа мистецтв е, нам співала єврейські пісень, ансамбль був.
Починали сім культур, тепер вже одинадцять культур.
Е, е,
мені здається, що якщо національні громади захотять цього, я думаю, що це будуть прислуховуватись, не може такого бути, щоб не було.
Я думаю, якщо би звернутися,
Є управління культури, є там відділ, який займається саме національними об'єднаннями. Якщо туди звернутися, всі громади звернуться, може, і може там якось по черзі, або всі разом проведуть фестиваль.
це би було прекрасно.
Ми то однозначно підключимося в цей фестиваль.
Бо є неймовірний от пласт, справді, от показати навіть у фотографіях, відео, е, історію
Так.
Фотографії у нас відео є.
єврейської громади зробити стенди. Це
Повірте, що навіть на рівні кухні, ну, Тернопіль, сучасний
На рівні кухні ми, ми вже
так,
Було теж
Тернопіль,
під...
таке.
так,
сучасний Тернопіль не
Я вже сьогодні вам
це, це би
знає.
розповідаю кухню, <laughs> якщо треба буде.
було, це би було відкриття.
Да, я, я шуткую, але це також ми можемо. У нас є таке, є і музичне, і літературне, і виступи є, і, ма...
І мастер-клас по єврейському танцю, і мастер-класи по декоративно-прикладному мистецтву.
і майстер-клас по кулінарії. Що?
Все, що хочете, в нас таке є
То, можливо, це.
Це у нас це є.
можливість робити.
Може, і в кожному об'єднанні національному це є також. Я думаю, що є. В когось на більшому, на вищому рівні, в когось на нижчому, але це все є в кожному. Але давайте будемо пропонувати місцевій владі. Тоді ми будемо.
Якщо навіть нема, то може ми
Ну, можна я
Прошу, Слава.
простимулюємо.
додам до загального цього? От, е, тобто такий невеличкий коментар, оскільки ми маємо дійсно справу багато з організацією різного роду фестивалів, різного роду всяких от таких от е, дій, а е, громада має все. Тобто вона має теоретичні знання, вона має людей. Е, є приміщення, є музей, це все правильно відмічено. Е, єдине, чого не вистачає і не лише нам, як фонду, не лише там нашій громаді, але й всім загалом, це одного бажано або двох ініціаторів, які запустять весь даний процес. І повірте, це не та проблема, що їх просто немає. Люди також можуть бути гарними логістами, можуть бути гарними ініціаторами, але, наприклад, співробітники цього представництва, так само, як і співробітники нашого хмельницького представництва, де в нас зараз почалася реконструкція, і ми всі стали поневолі трошки будівельниками, не вистачає от, власне, того імпульсу, який міг би нас направити на, на, в потрібну справу. Загалом така проблема, якщо це можна назвати проблемою, зачасту вирішується з допомогою волонтерів. Людей, які не задіяні в загальній от роботі представництва фонду або то всього, вони там не обслуговують літніх людей, не, не, не проводять різні заходи, але хочуть. Це можуть бути навіть не представники громади. Для логіста не, не, немає значення ні, нічого, ні національність, ні, ні віросповідання, взагалі нічого. Потрібен поштовх. І якщо дійсно така ініціатива, хтось її проявить, я навіть не сумніваюся, що і, і підтримає і громада, і влада, і знайдеться саме приміщення. Але необхідно те, щоб хтось цим дійсно зайнявся. І велика надія на наше молоде покоління. От, велика надія також на те, що хтось таки е, потенціально можучи скаже: пора, хочу, буду. Ось оце, от, якби, це, як на мене, це одна із основних якраз проблем, які існують в більшості громад. Це невпевненість людей у своїх силах. Дякую.
Тому ми підключаємось, ми підтримуємо таку ініціативу.